І так, всім привіт! Я приїхала в Ашан. І от я вже всередині. Зараз їду або на ліфті, або на ескалаторі. Все-таки я сіла на ескалатор. Класні чехолчики. Я зараз в Теранові. Це дуже класні капці. Мені дуже сподобалось. Я зараз їх буду міряти. Вони мені дуже сподобались. Я би купила, але вони на мене маленькі. Тут нема мого, мого розміру. Але дуже класні. О, я там була, от тут прийшла і тут я знайшла мій розмір. Ми ще сюди вернемося. Ну, може, ще ліп інакше знайдемо капці, то можемо інші купити. Ну, але мені поки що ось ці сподобались. Ось така класна футболочка, тут комбінезон. Прикольні різні йдуть футболочки. Ця мені подобається. І це прикольно. Ух ти, яка ця класна. Класні такі емоджі, там ще є чорне. Я зараз в Бершці от таку футболку класну знайшла. Яка класна шапочка. Щось тут буде. Прикольно. Теж всякі одежки. А лосінчики, такі штанішки теж прикольні. Тут різні є. Ой, зірочками є класні. Ті прикольні батники. Тут я знайшла ще одні такі класні капці. Тут такі прикольні рюкзаки є. Отакі от класні кросовки. Такі прикольні шапочки. Love, ой, не love, а що тут пише? Win. І ось такий сердечком. Ось цей прикольний шарфік. Тут я побачила таку куртку. Вона для мене така смішна. Ще таку класну кофточку з такими джинсами. Такі прикольні сумочки. Я зараз в Страдіваріусі, і тут такі прикольні всякі штучки. Прикольні такі сорочки. Тут я знайшла такі взуття класні. Ну, але все одно мені в Теранові сподобались там ті більше, ну і поки що йду далі. Так класні.
І до заходів. Ну а наразі вам гарного настрою.
Для маленьких.
І перший розіграш відбудеться о п'ятнадцятій тридцять.
Це, це магазин називається Ц Ц Ц.
Я нагадую вам про те, що
Так, зараз я в Ц Ц Ц, тут різні капці такі от.
Ах, поки мами або тати міряють капці, або дітям міряють капці. І тут а, мультики для дітей. Вам здається, жовте, насправді то біле, бо то того штука віддає. Насправді то все біле. Різні, коротше, такі класні взуття. Ну, все одно мені в Тернові там ті більше подобаються. Ось ці прикольні. І ці. Мені сподобались дуже такі от капці. Дуже прикольні. Такі от. Я хочу зараз ось ці во поміряти капці.
Аліна, такі ні.
Ось ці во теж. Ой. Ось ці во теж прикольні капці. Я зараз в мохіто. Тут така прикольна є сорочка. Це джинсова е, курточка чи що то. Дуже. Чи сорочечка. Дуже прикольно. Прикольна така сорочка з бантиками. Прикольно це чи туніка, чи плаття. Прикольно дуже. Ось така прикольна туніка чи плаття. Коротше, дуже прикольно з Парижем. Я дуже хочу в Париж або в Іспанію. Оця джинсова рубашка дуже класна. Що ось ця прикольна. Вона мені більше ця сподобалась. Тут ще такий джинсик класні. Яка прикольна спідниця. Я зараз в Оджі. Тут прикольні такі от капці. Прикольні такі кеди. О, джинсові класні кеди. Коротше, все джинсове тут. Во. Так, я зайшла в Інтертоп. Такий рюкзак, де там можна з лего таких резинових складати. Тут теж мультики показують. Лунтик. А так, я тут таки знайшла тільки сині, але там якісь трошки вищі були. Но все одно мені чорні ті більше подобаються. Тут такі горошки американські. Я, коротше, зараз в Фокстроті, тут різні телефончики. І там планшети, ну, коротше, там так. Ну, коротше, Фокстрот, ви знаєте, що таке.
Дивись ззаді себе. Повернись ззаді себе, подивись.
Зато в мене велика гора. Я з'їжджаю на лижах. Я в кінотеатрі. Тата, як в кінотеатрі, типу, я таку роблю там крізь пусте.
А.
Там щось нове Паровоз. Іду я на другий поверх. Іду я на другий поверх, ось. Там каток. Там какаду тварин продають. Шарики. Всякі різні такі. Це прикольно. Я казала про цього.
Кому фоток смешно?
Так, прийшла я в чудо острів, хочу подивитися на такі всяку канцелярію. А так то магазин, то ігрушок. Ось прикольний зошит, наскільки аркушів на двадцять чотири. О, вся колекція. Тут є такі ігрушки, знайшла секрети домашніх тварин. Макс.
Только мультик вышел, сразу его игрушка.
О, Софа. Які м'ясічки.
Как секреты домашних животных?
Такий прикольний.
Эти глаза смотрят на тебя из любого ракурса.
Чепуті. О, шопкінці. Він мені так сподобався, такий класний. Різні машинки, коротше, того.
Ровер, компьютер,
От я підійшла до шопкінців. Так, тут такі коробочки. Така от колекція. О, колекція день народження.
пироженки.
З такою тележкою.
Макароны.
М, эти капкейки. От і вся колекція. Тут різні пузлі. Великі. Потім такі малесенькі. От. Такі прикольні. Так, що це таке? Ой, так, подивимося. А, це теж такі пузлі, коротше. А, тут різні якісь ігрушки, якісь Little Pet Shop. Дивіться, от тут без голови. <laughs> А, ось такі от в пакетиках попадаються, ми не знаємо які. І там попадаються. Тут ляльки йдуть, коротше, різні. І тут що таке? А, це After High. А це що таке? Ага.
І велике лего. Дуже велике лего. Чупа-чупс, зараз його хочу з'їсти. Він з яблуками. Ось так виглядає чупа-чупс. Борщ я захотіла їсти, я зараз в смачній перерві. Ось такий борщик. Тільки тут там маршмеллоу. Тут є і такі маленькі, і такі, і такі.
Щось воно.
Різні всякі зошити. Вибираю. Ну, деякі візьму, бо в мене вже їх багато. А може візьму, може ні. Не знаю. Хочу купити якусь контурну карту, ну, ну не якусь, а з історії хочу купити. Не можу знайти. От шукаю. Так, ось такий крекер я взяла. Ой, да, ну якісь печенюшки, коротше. І халву. Там якісь рюкзачки класні. Так, йдемо давай туди. Може, тут буде. Так, іду я у... Дивіться, якраз є. Ой, тут на сьомий клас нема. Ну всі є, крім сьомого класу. Капець. Дев'ятий, восьмий. Прикольну книжку знайшла. Чи що це? Angry Birds. А, то якісь головоломки чи що? Якісь є міфи для дітей. Якийсь скотч. Так, хочу зараз це подивитися. Походу, це казка. А, і тут йде потім ось так от. І типа як вже отак іде. А тут отак. Вообще, на сьомий клас немає контурної карти, а на решту є. Коротше, я сюди зайшла до книжки. Зараз на якісь книжки, коротше, подивлюсь. І так, я от буду зараз виставляти такий от сок взяла. Значить, е... коротше, ще якась штука. Ролтон. То фета якась. Так. Е, це каша. Такі от, як тут є штучки, я забула, як вони називаються. Ліптон. Так, далі ось це. Так, ось це. Далі йдуть такі от капці сині. Сир.
Е, що це масло? Так. Ось це якесь що тут? Кстати, це сироп. Е, так, далі я собі взяла такий рахат лукум. Так, це в кульочку там антистресова, типу як розмальовка. Ой. Так. Так, далі чай. Це сир плаванський зі смаком бекону. Так, огірки. Такі печенюшки. А, ще щось таке. Такі цукерки. Так, е, далі буряк, е, мед і багет я вже відкусила. <laughs> Ну, не відкусила, а відламала. Так, я зайшла в ліфт. Ми піднімаємося на другий поверх.
Поднимаемся на второй этаж. И у нас...
От, кнопочки.
На какой надо? Так.
Я зараз в магазині Остіну. Ой, і от такий прикольний з пінгвіньонком. Така от камізелька прикольна. Я вам хочу показати ось цю. Мені дуже сподобалось. Ось цей Париж. Ой, кажу Париж. Нью-Йорк та й... Тут розмальовували, розмальовували діти. В лесу она встретила ежа, он нес на плечах грибы, припас на зиму. Маша увидела яблоко и взобралась на ней. Она потянулась за яблоком и упала. Да, типа ось вона, і тут, походу, вона впала, якщо я не помиляюсь. Які стульчики маленькі. Ну я сяду. Вони такі манюсінькі. Так, ходім, ходіть далі, подивлюсь. Якийсь такий светр. О, прикольна ця маєчка. Хоч і вона не на мене, але дуже прикольна. Штани взагалі дуже класні. Я зайшла в магазин, я не пам'ятаю, як він називається. Тут, коротше, все взуття, все, коротше. All Stars. Коротше, все таке взуття. І так, я вже приїхала додому. Ось цей весь кульок, то, що я е, ну, виставляла на касу продукти, от це все, що ну, було на касі, тепер все це ж є в кульку. Ви вже це все бачили. І так, зараз покажу взуття, яке я купила. Я потім не знімала, коли я на касу все виставляла, потім пішла в Ц Ц Ц і купила там капці. Значить, такий от пакет Ц Ц Ц.
Там ось така от коробка. Ось така от вона виглядає. І я все-таки не ці купила, а ці. Да, от воно. Ось такі от. Ось такі от оранжеві, такі от в полосочку. Значить, ось так от на мені виглядають. Дуже, дуже зручні. Класні такі. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.